Пам'ять про великий голод в Україні, як засторога, має зберегти від нього в майбутньому. На майдан Роза Люксембург прийшли студенти, школярі та літні люди, долі яких торкнулося це лихо. Учасники акції стали на площі так, що згори можна було бачити великий хрест, і, запаливши вогні, мовчанням ушанували пам'ять про жертв голодоморів. Перед тим, як прийти на майдан, читали статті в підручниках та інтернеті. Знайдені фотографії та факти вразили, діляться студенти.
То, что было людоедство во время Голодомора, людям было есть нечего, убивали детей, ели животных.
В Харькове люди страдали, и у меня есть знакомая, которая в аспирантуре своей ездила в Киев, в государственный архив, и видела страшные, жуткие фотографии людей, которые жили на Сумской улице. Это то, что было здесь, и это то, что мы должны помнить, и это то, что мы должны предотвратить и никогда не забывать об этом.
Павло Лучко знає про голодомор від бабусі. Не всі її брати та сестри пережили його, каже хлопець.
Голодомор, я должен ну, сказать людям, что Голодомор — это действительно был геноцид народа.
Прийшли на майдан і харків'яни, які народилися у часи третього голодомору 46-47 років. Віктор Шевнін каже, що недоїдання позначилося на його здоров'ї та вплинуло на формування особистості. Про причини голоду 33-го року чоловік знає небагато.
О том я не могу так определенно судить, там совсем противоречиво. Вот. А то, что касается того, под которое я попал, я думаю, это стечение послевоенного времени, и недорода, и необходимости, там, в общем, злого умысла, по крайней мере. Я категорически против этой идеи.
Харківщина належить до тих регіонів, що найбільше постраждали від голодомору 32-33 років. Лише за незалежності України стало можливим говорити правду про страшні злочини радянської влади. Було відкрито архіви і почалось оприлюднення їх фактів.
У Харківській області на початок 2009 року за офіційним повідомленням було зібрано 5300 з чим-то свідчень очевидців, безпосередніх свідчень. От. І встановлено 300, по-моєму, 25 пам'ятників.
Причиною мільйонів смертей від голоду стали репресії хліборобів та примусові хлібозаготівлі, коли в селян силою відбирали останню їжу. Зерно продавали, аби закупити за кордоном обладнання для підприємств.
Но если поставить каждого, вдуматься каждому, попал бы он в это место, хотел бы он попасть в это место и ценой своей жизни достичь подобных цивилизованных достижений, я думаю, немногие бы согласились на подобный шаг.
Наприкінці акції хрест із запалених лампад, який можна було бачити з усіх навколишніх будинків, закликав харків'ян не бути байдужими до страшного минулого і не забувати його. Світлана Маренич, Микола Кузін, OTBnovyny.